Всім привіт!
Привіт.
Вона, кстати, втратила робокси. Правда?
Угу.
В неї було взагалі тисячу.
Да.
Погнали. Сьогодні ми будемо проходити паркур. М,
Куромі.
м, м, м. Ми, я їй теж сказала, бо м, ми забуваємо, що не можна шептатись, бо все одно нас чують.
Давай скоріше.
Чекай, я впаду. Все. Помогите, моя сестра швидше проходить. Якщо ви за- м, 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 кстати, ви ще ніколи не бачили.
Мене?
Да. Я, е, кажи, як тебе звати хоч.
Віка.
І їй чотирнадцять років. Вона моя сестра. І я падаю. Більше, ніж вона. Вона просто профі в цих паркурчиках.
Так.
Коли я задонатять робокси, ну вона сама собі якось донатить.
Скажу.
Погнали. Дям. Не хочу від Куромі, чекай.
Куромі. Куромі таке гарне. Мама, мама, мама.
Мама з'їла. Вона забрала.
Мелоді.
Що?
Нічого.
Мене їдять, почекай.
А я все, Куромі.
Ти на Мелоді?
Угу. Мелоді тут є Куромі. Мелоді і Куромі, і ще жабка. Ну, я не пам'ятаю, як її звати.
А!
Це сама ти.
Вона за мною ганяється. Не забувай тільки, що ми знімаємо.
Я не забуваю. Добре, я тебе чекаю.
Все, я пройшла отут. Б-Б-Б, Куромі, ти проіграла. Де ти? А вот ти де. Приветик. Вона за мною дось ходить.
Привіт. Пукни в пакетики.
Уе. Кстати, м, м, а в тебе коли буде додаткова англійська?
У мене? Не знаю.
Вона. Ти
Тут розове.
Капець.
І фіолетове.
Да.
Тільки тут е, лава не помінялася.
Да, лава не помінялася.
Я на, на, я на неї легшому впала.
Капець. Я маю.
Почекай.
Чекаю.
Чекай, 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 чекай.
Я буду черепашка ніндзя, але вона у мене тільки п'ять робоксів.
Жалко. У мене двісті.
В тебе тільки шість.
Ні, в мене двісті лишилось.
Ти куп... Чого ти не поміняла?
Скін.
Бо я не хочу міняти скіни.
Він тобі подобається, да?
Простий.
Yes, я пройшла. Як ти так далеко? Кстати, вона тільки з лагеря повернулась.
Угу.
Я здихаю. І я роз'їхала, я з тобою бігу.
Я отут.
А! Ти запригнула?
Да.
Я вже до, до тебе біжу, погнала. Короче, бі...
Ну да.
Вона тільки...
Диви.
Чо? Ми тепер будемо від, від Куромі чи від Мелоді?
Трохи. Е, це не знаю.
Бля, мене закипіло.
У мене ні.
Ти молодець. Я ні.
Ух, прийшла. Я тебе чекаю.
Окей. Ба!
Все, давай, проходь вже.
Вона вже за мною не буде бігти.
Ні.
Бо я цей паркур ще ніколи не проходила. Уяви.
Я пройшла.
Це буде доволі довге відео, вже вам кажу.
Да.
Ми хочемо пройти да, до кінця, все, я включаю.
До кінця. Я теж.
Погнали.
Да. Тільки ми
Ми разом їдемо.
де
Чи я пропала?
у нас все по-іншому.
Чи ти пропала?
Вау!
Ким станем? Я хочу стати Мелоді. Ну, надіюсь, бага... не багато. Воно коштує сорок дев'ять.
А ти вже стрибаєш?
Нет.
Я да.
Я хотіла купити. Я випила, і ми погнали.
М.
Дай попробуємо э, без ошибок. Я не падать.
М, давай.
Якщо ми впадемо, то з нас один робокс одне одному.
Я прийшла з першого разу.
Чо? Без ошибок. Поняла ми лпушечку.
Це дуже легко. Давай.
Yes.
Ти теж з першого разу?
Да, хто пернув?
Ну тут я не люблю.
Покажу. Ні.
Ну, тут завжди лагає, а тепер ні.
Алло.
Я з першого разу.
А як ти це робиш?
Не знаю.
Я не знаю, як це робити.
Ти нажала?
Ні.
Ще раз іде.
Треба швидше, да?
Угу. Бери, ти ж не натискай. Ти ж на лестницю. Боже.
От, боже, нарешті.
Ой.
Я перша на неї натискала, вона мені не бралася.
Не знаю. Та ти куди?
Я знаю, я не туди. Сюди? І сюди, да? Да.
Да.
Девка, алло. Мені тут надо драбинку. Анька.
Ні, це, це неправильно.
Я в курсі вже. Вона мені сумно є. Хіба тут.
Ти
Та що таке, боже?
я тою стороною.
А. Але я туди вже запригала. Вот, я не можу. М?
Зараз. А, ну, бач.
Ну, о, нарешті. Я двома сторонами взагалі. О, нарешті ти.
Це найлегше. Тут почти і не дує.
Реально?
Да.
У мене дує вообще.
Панц.
Кстати, м, зараз будемо розказувати їм історію, бо їм, певно, скучно.
М, давай.
Розказуй свою історію, що в тебе там.
У мене все ок. Коротше.
Що, коротше?
Нічого, прикинь.
Ти розказуєш чи ні?
Ні.
Я перш.
Я тільки чекай. Хто нас дивиться, ну, буде дивитися, то ми будемо сильно сильно любити. Тож, і ми можемо вам подарувати якийсь подарунок.
Е, може, Robux?
Може.
Ти де?
Не, не знаю.
Ти покрутила ту фігню?
Де? Ти де?
Я тут.
Я впала.
М.
Ти ж це проходиш?
Ні, це другий. О, підряд. М, Це де?
Я вже давно все відкрутила.
Я вже теж давно все відкрутила.
А чи ти тебе
Я не знаю. Я взагалі була на тому іншому.
М.
Фо, покрутила. І от іду.
То чуть-чуть, чуть-чуть.
Алло, чого я падаю?
А, я впала.
Нет. Я пошла. Окей. Погнали.
Кстати, ця гра, я її знайшла.
Да.
Вона ні, я.
Я її бачила. Сюда?
Я не можу дивитися, бо я найтяжкіший уровень проходжу. Почти.
Я вообще не можу, я не знаю де.
Во, все, я прийшла.
Я не знаю, де я. Я оце вже все давно пройшла.
Стрибай.
Фо. Сюда, да?
Да, іди.
Сюда?
Ні.
Чо? Не шептайте.
Ти не знаєш, як цю ігру проходити?
Ні, бо я, я не граю паркур.
А може, я тобі пройду?
Може, в іншу ігру?
Все, давай цю проходимо.
Ну, проходь, я буду щось тут робити.
Застрибуй.
Ну, застрибнула, що тепер маю?
Далі йди цей. Застрибуй. Не, іди прямо, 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 прямо.
Прямо, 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 прямо.
Завертай.
Прямо, прямо. Завертай.
Завертай. Застрибай. Ні, отак, стрибай, стрибай. Застрибай туди. І йди прямо, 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 прямо.
Туда.
Туди, туди.
Туда.
І все. Нажми. І все.
Де?
Все, тепер це проходь. Ну, це.
А це легко?
Да.
А що ж тобі не ві... Ні, реально легко. Один з найлегших. Чи один з найважчих навпаки.
Все, давай проходь. Ой, давай далі.
Я перша йду.
Тепер тут що?
Ба.
А, стрибай.
Я упала. Yes.
Треба ту дирку, чекай.
Я пішла вже в дирку. Чекаю.
Почекай, чекай, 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 чекай. Все, йдемо.
Один. У мене тільки чуть-чуть робоксів було. У мене взагалі було тільки сорок, я задонатила вам.
Опа, Куромі повар. Треба пушку взяти. Іди за мною.
А де пушка?
Вони стрільнули.
Там. Е, фуд. Е... А.
Я йду.
Я Куромі глюк. Нет, нет, нет.
Та що, Куромі? Може, мені це легко хватить. Тереза.
Та що я тут роблю?
Блін, блін, блін.
А! Помогите, ребят! Ребят! Чуєте нас? Боже мій.
Є.
Я майже її добила.
Мене почти от мене.
Я її добила. У мене ось стільки.
Капець.
У мене чуть більше. Тебе досі є та пушка теж?
Не, да.
Буду пулять. Коротше, вибачте, що ми тільки разом говоримо. Я... Ми сьогодні будемо просто.
Вау.
Ви. А!
Це дуже. О.
О!
О.
Це, чи знаєш, яке те, що мій брат сьогодні зробив? Він так покрут... потерся дупою, дупою об маму і сказав якось так.
О, тут лазери. Тут лазери. Лазери.
Я в курсі. Бо я її вже майже пройшла. Ти не пройшла?
Пройшла.
Уа.
А я далі.
А!
Я нічого не понимаю. Іду наверх.
Я прийшла.
Е, а наша нам?
Я нічого не понимаю. Да.
Блін, мене впала дошка.
А що треба робити? Я...
Ставити дошки
А на... А тепер як нам взяти ще одну?
легко.
Як? Ура. Пена булька.
Ти бачиш, що там? Диви.
Там треба буде її вбити.
Да.
Це останнє, ребят.
Ми... І ми почти це виграли. Що? Прикольно?
Ми з тобою ні разу не були. У мене я
Я
А, я здохаю, я маю здохнути. Я здохла. А тепер я маю з самого його початку її вбивати.
Не бачу.
Чого?
Так.
Я як найбільше її зараз отако буду валити. А! Гуляй! Я здохла. Як в тебе так багато життя?
Тю-тю-тю-тю.
У мене п'ять заряду на планшеті. Окей, ребят, всім пока.